З самого ранку, як бджілки в парках та скверах міста, гудять працьовиті бджілки, озеленювачі міського центру «Благоустрій». Сезон поливу та зрошення рослин розпочато. Зелена травичка та квітнучі клумби перед виконкомом міської ради отримують нові ковтки життя. Свіжий вітерець і живильна водичка, якою доглядачі парків поливають квіти, кущі, зелені насадження, дарували прохолоду та насолоду. Сьогодні це на часі, бо спекотні дні квітня виснажують землю, не орошену дощем. Такі заходи проводяться систематично та планомірно, аби зелені насадження і далі залишалися зеленими. На жаль, період цвітіння червоних тюльпанів, які як вишиване поле радували перехожих парку Перемоги, недовгий – два-три тижні. Аби в'янучий квіт не псував загальної картинки, озеленювачі зрізають їх та вивозять на смітник. Двірники збирають опалий цвіт дерев, що потріпав вітер і встелив доріжки для пішоходів. А як святково зустрічає мешканців та гостей місто свіжо оздоблена яскравими квітами стела при в'їзді в Білгород-Дністровський. Сині-жовті фіалки так і виблискують на сонці, неначе підморгують проїжджаючим повз. Квітне наш Акерман, сяй та відроджуйся. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.